Так, вийшла на двір, Боже, думаю, що його робити? Така холодяка. Значить, вийшла в костюмі, потім пішла, наділа зверху халат, потім ще зверху жилетку. І цей, а що ж на голову? Платок зняла, продуває голову наскрізь. Пішла, знайшла оцю шапку, що ще валялася там, це ще з дитини моєї, дитина вже доросла. Ну, коротше, раніше такі шапки називали, тільки вони були чорного кольору. Моє покоління, хто пам'ятає, їх називали, ну, таким словом, ну, за що купила, за то й продаю. Підарками їх називали. От, так от, була колись у мене така історія одна. <laughs> Прийшла я до подружки, а в неї був менший брат. І вона так щось бігала, бігала, така, дівчина, я не пам'ятаю, по скільки нам було, ну, може, років по 15, і вона така каже: «Мама, давай купимо братові», ну, вона там назвала його на ім'я, підараску. А мама вчителька. Ну, <clears throat> мама зробила вигляд, що вона нічого не поняла. Я теж. Ну, коротше, так. Ну, таке було. Ага, так що на сьогодні маємо 12, ой, тьфу-тьфу-тьфу, 10 травня, і на градуснику у нас сьогодні 12 градусів тепла. Полтавська область, центр Полтавщини. І що? Ну, то допросились ми дощів, діждалися, а перед цим у нас були заморозки. І заморозки такі мінус 3, де подекуди і мінус 5, і не просто на поверхні ґрунту, а поморозило практично, ну, хто там розсаду посадив. Я, ну, якось завжди захоплювалась такими придурками, які саджають розсаду дуже-дуже рано. Так, ну що в нас оце ось горіх. Так, покажу зараз горіх. Що з горіхом сталося? Оце в нас таких три горіха. І вони різні по вікові. Але на вигляд у них от така ситуація. Повністю все дерево згоріло. Що буде, я не знаю. Мені говорив один знаючий, що тут є сплячі бруньки, що тут ще є шанс на, але воно все ось обсипається. Я не знаю, якщо літом буде стояти такий лисий горіх, то буде щось дуже цікаве. Отак.
Оце радує, що будемо в цьому році своєю капустою. Ось така розсадка капусти. Але тут тільки ще по два справжніх листочка. А розсаджувати треба, коли буде вже чотири. Ще дуже малесенька. Я то густо й посадила, но нічого, але вона закалена, вона росте на вулиці і це ж накриваю від котів, тому що ж коти зроблять тут великий туалет. Це таке. Так, придавила трохи. О, Боже. Все. Ну нічого, вона підніметься. Боже, ніяк не дійдуть у мене руки до тієї клумби, щоб доробити вже як-небудь оцей нещасний бордюр. Ну, не знаю, може, завтра зроблю. Так. Трошки залило землю, і то вже не так погано, тому що була засуха страшна. Але воно ж нормально не може, воно або засушує, або заливає. Так, хочу, показувала я вам піон. Як якось його називають, нитчастий. Ну, в народі він називається воронець. Ось такий. Буду я розсаджувати. Повний. Є у мене неповний і є повний. Так що, може, кому потрібно, запитуйте в коментарях, я буду його трішечки хочу продати. Так. Позапускала свої клумби. У мене тут і клумби дуже немає, бо будівництво в дворі. А оце ж тут таке трохи, що попіля хати. Вже ж бур'ян попер страшний. Йому ж, тому бур'яну, однаково, чи є дощ, чи немає дощу. Так що так. Ну та що? На сьогодні все. Коротенько. О, о. Сусідська псюрня. Так, спаржа теж примерзла, але вона вже не годиться і в їжу, вже вона постаріла. Ну, та молоденька, що в нас на городі розсаджена, то дуже гарно вже розрослася. Ну і на сам кінець покажу старий горіх, який він має вигляд після обмородження. От таке, от таке дерево. Я не знаю. Страшне таке все.
То плодові дерева були позасихали, а потім їх ще мороз попалив. Та й хто його зна, що в цьому році буде, не знаємо. Щось буде. Аби вже якось трошечки легше стало нам з тими кацапами, аби вони вже виздихали всі.